Врятували одинадцятеро людей. На жаль, одна людина загинула. Таку статистику за минулий тиждень надали у Д С Н С Кам'янського району. Повідомляють, на виклики виїжджали двадцять два рази. десять разів на пожежу, один на допомогу населенню та один раз на коротке замикання без подальшого горіння. Рятувальники району розповіли подробиці подій.
двадцять четвертого листопада надійшло повідомлення до служби порятунку про займання квартири в Південному районі на вулиці Долматова. Горіло домашнє майно на площі десять квадратних метрів.
О вісімнадцятій годині сорок шість хвилин дана пожежа була ліквідована, загиблих та травмованих на події не було. До гасіння пожежі залучено тринадцять рятувальників та три одиниці пожежно-рятувальної техніки Головного управління Д С Н С України у Дніпропетровській області. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
А вже наступного дня, після опівночі, у Заводському районі загорівся житловий будинок.
По прибуттю було встановлено, що горить дах одноповерхового житлового будинку на загальній площі п'ятдесят квадратних метрів. О другій годині двадцять п'ять хвилин дана пожежа була ліквідована, загиблих та травмованих на події не було. Загалом площа пожежі склала п'ятдесят метрів квадратних. До гасіння пожежі залучено дванадцять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Рятувальники нагадують, по всій Україні оголошено про складні погодні умови, тож мешканців та гостей міста просять бути обачними, а у разі виявлення пожежі дзвонити за номером сто один.
Рятувальники радять під час низьких температур не виходити за потреби на вулицю. Пересуватися вулицею краще тільки у зимовому взутті з підошвою мікропористою чи іншої м'якої основи та без великих каблуків. Під час ходьби не поспішайте, не тримайте руки в кишенях, ноги злегка розслабте в колінах та ступайте на всю підошву. Перебуваючи на вулиці, тримайтеся подалі від будинків, ближче до осередку тротуару. Взимку, особливо в містах, дуже велику небезпеку являють собою бурульки. Найбільшу небезпеку бурульки становлять у період танення льоду або дощу. Тож, шановні громадяни, не нехтуйте порадами рятувальників, будьте обачні та обережні. У випадку небезпеки телефонуйте за номером сто один.